Так, усім привіт! Ми сьогодні приїхали в Комфі і купляємо мікрохвильову піч. Зараз покажу ціни, які тут є на них, на ці мікрохвильові печі. От Samsung, непогана ціна три сто дев'яносто дев'ять, але тут є мінус в тому, що механічний тут. Мені таке не подобається, мені подобається більше, щоб була кнопочне управління, тому що там дуже все точно буде. От. А так, ціни приблизно три, три з чим-то, от дві вісімсот горіння мікрохвильова піч, ну, вона, вона теж механічна. Це вже якась велика, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дев'ять тисяч якась така Whirlpool. От. Samsung отака, ну, теж механічна. Тобто ми взяли оцю, <laughs> тут була, її тільки поклали, вона остання була від Panasonic, і вона коштувала три дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Але вона кнопочна і дуже гарна на вигляд. Покажу, покажу вам вдома. От. А так все механічне, вони не дуже зручні для мене. От такі от є от Whirlpool непогано теж. Ну, все. Так, після покупки мікрохвильової пічі ми зайшли в кафе. Називається «Проба». Тут дуже гарний інтер'єрчик такий. От, дивіться, як квіти, дерево, коряки такі. Такий цікавий інтер'єрчик. От я. Такі столи. А хазяїн цього закладу а, мужчина, пенсіонер. Як він розказує, що він сам створював все це, робив, і зараз на, на пенсії він а, тут робить кофе, а, сам робить конфети свого виробництва і а, тортики. І він нам дав а, скуштувати одну конфетку, дуже гарно. А зараз ми замовили капучино і трошки відпочинемо після такого придбання. От, показую вам тут інтер'єрчик, дуже такий приємний. Тихо, тут нікого немає, ну, всі на вулиці. Кімнатні рослини.
Тут гліцинія квітує у них за кафешкою. Отака.
Доски на полу лежали.
Отак. Кафе називається «Проба». І от ми сьогодні спробували конфети, <laughs> які він нам дав. Дуже тут приємно так. Зараз покажу ще на вулиці. Чудово. Пледики тут все є. Ось таке кафе уютне. Ой, тут ще такий невеличкий зал.
Стол він зробив сам.
Столик він сам зробив. Ух ти, клас. З дерева. От всі столики. Який молодець. Ось такий чудовий. От яка а, лампа цікава. З підсвіткою. А лампу ви теж саме, самі зробили, да, оцю лампу от оцю?
М? Конечно.
Да? Така цікава вона, дуже клас.
Я вам могу рассказать, что, как. Вот видите, вот это здоровое. Я хотел над каждым столиком такую повесить. Но,
Ага, а вон ще то, теж та така велика вон вона. Угу.
но она очень тяжелая, громоздкая, поэтому смотрелась некрасиво. Я ее хотел разбить сначала.
Угу.
А потом здесь ее сделал. Видите, там катафоты, вот битые бутылки.
Ага, ага. Ну да, я бачу так.
Вот.
Ну, дуже цікаво дивиться все це. Клас.
Просто сгибаешь проволоку, сетку натягиваешь и потом заделываешь это все песчаником.
Такий уют. Угу. Все своїми руками, да?
Все свое честное слово.
Ви молодець.
Вы, вы мне не верите, я так понял.
Я ні, я вірю, я для відео кажу.
Все, я готов. Куда?
На вулицю. Там так гарно.
Берите эти самые подушки.
Хорошо. Как оплачивать?
Сейчас.
Так. Все. Дякую вам велике. Угу. Угу. А от сам хазяїн, я вам показую. А тут плющик росте у нього. Така плітена мебля вся. А тут все в плющі. Дуже-дуже так цікаво все виглядає. Клас. І у нас тут так затишно. Зараз покажу вам по доч... доньку мою, красотку. І вона тут сидить біля всього цього. Тут а, отакий плетуче щось росте на дом якийсь. Такось, такий стовбур. І ми тут в такому тіньочці.
Ну як? Та лате?
Дай пенку съела.
Лате. А у мене капучино. Таке. Капучино сорок гривень і лате сорок гривень. Ціни у нього гарні. Так, а я вам зараз покажу ще, що тут є. Отут от теж отакий уголочок є. А, отак от. Я вам показувала, тут квітує дуже гарно гліцинія кожний рік. Ну, в цьому році вона померзла, він сказав, тому що, на жаль, були у нас приморозки. А тут ще будуть троянди квітувати, і отак от тут гарно. Тут класно так сидіти, сидіти і пити. Хвоя тут велика така. Ого. Вот, кафе «Проба». От така назва у нього. І воно нахо-, воно знаходиться біля гриль-парку, на той стороні гриль-парк, а на цій Проба. Я вам от тут от і гліцинія росте, а, така, я вам показувала, в общем. Дуже гарне кафе, приємно. Ну, невеликий такий у нього вибір, але він з душею, з душею такий приємний чоловік, цікавий, любить поговорити. А от, бачите, гліцинія трошки. От в тому році було шик-, шикарно. Ось таке маленьке, все в, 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 в тіні закрито. От який у нас тут якесь плі-, плетуще щось, я даже не знаю, навіть не знаю, що це таке. От. На, на тій стороні гриль-парк, а це у нас університетська, ну, совєтська раніше, так вона, радянська вулиця. І все. Зараз поп'ємо каву і поїдемо забирати нашу мікрохвильову піч.
Ага, ко мне.
Тут дуже, дуже гарно. Рослинки такі всі в природному стилі. Плющики. У нас вже дощ почався. Тут якась трояндочка, така дрібна дуже. А тут отак зроблено. Бересклет жовтенький і гліцинія. Десь п'ятнадцять років гліцинії, він сказав. Я у нього спитала сьогодні. п'ятнадцять-тринадцять років там таке. А у нас уже дощ. Ха, отак у нас погода змінюється. Все. Все, ми приїхали додому, і от наша мікрохвильова піч Panasonic. У нас до цього була теж Panasonic, дуже гарна фірма. Вона у нас працювала шістнадцять-сімнадцять років десь приблизно. Ми купували, коли дочці нашій було три роки. Ми так посчитали, порахували <laughs> і достатньо довго. Panasonic гарна фірма. Я вам показувала, які там моделі ще були. Це оптимальний варіант, тому мені дуже вона сподобалась. Зараз розкриємо, зараз ми голодні, потрібно поїсти. Ту мікроволновку отсюда ми убрали і поставила поки що таку тарілочку многоетажну. Мені так подобається, тут так просторно стало, тут місто багато стало. Не те, що було. Мікроволновка багато місця занима, займала. А та мікроволновка, що там було? Ми помітили, що при відкриванні дверці, там унизу, от, на там корпусі, стала чорна пляма така. І вона поширювалася. Донька розогрівала вермішель, і вона у неї, у неї одна так підгорі, підгоріла. Хоча вона поставила на двадцять секунд. Але щось не так. Ми подзвонили в ремонтні сервіси. Так, і в ремонті казали, що потрібно міняти слюду якусь. Це як варіант, це не точно. І ремонт від п'ятисот там, до тисячі, плюс таксі туди-сюди, або якщо приїжджає мастер, приїжджає домой, то теж це буде коштувати грошей. Ми вирішили купити вже нову, тому що немає сенсу ремонтувати ту стару піч, тому що скільки вона ще прослужить, не, Ми не знаємо. Може рік, а може ні, а може і довго. Ну, вона ж старенька, вона відслужила своє. А ця новенька. І у неї теж гарантія три роки. І всі функції, все гарно. Вона, мені здається, навіть компактніша, ніж та була. І та у нас була серебріста така. І ми вирішили взяти чорну, вона буде дуже гарно ну, скривати щось, якісь недоліки, якщо що. Що у нас посуд так, у нас чайник, от для ножей підставка чорна, і буде з іншої сторони і мікрохвильова піч теж чорна. Буде гарно. Зараз поставимо, я вам покажу, яка вона. три дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень вона коштує. От такі зараз ціни на мікрохвильові печі. От. Така фірма хороша. Ми вже її провірили, ми її вже довго використовували, вона гарна. Мені так подобався цей е, кут, що я так подумала, а може і не, не варто сюди ставити мікрохвильову піч знову. Тому що місце більше стало, і тут так гарно ця тарілочка дивиться. Мені подобається так більше. Але сьогодні е, зробила цикорій, і поки, поки бігала там туди-сюди, він остив. І я хотіла роз, розогріти його, підходжу, а мікроволновки немає. <laughs> І я така думаю, ну, блін. Тому дуже було б гарно, якщо б тут нічого не було, такий просторний, і кухня розширюється дуже із-за цього. Ну, ладно, поставимо мікрохвильову піч. А у нас на вулиці дощ, знову дощ. Отак цілий день. Погода така. Так, вмикнули вже мікрохвильову піч і розігріваємо картошку смажену. Отак от дуже тихо працює. Пікає. Так, працює тихо. От така вона компактна дуже. Мені подобається, вона менше, ніж та була у нас. Такий чорний колір. Вона дуже невеличка така. Panasonic, от, чорна. І ніже. Нижче, чим та була у нас. От така піч. Чудова.
От кнопочки всі. Дуже зручно з ними. Нажимаєш, тут от пауза, це старт. І у нас була вот так відкривалась, відкривалась. Я по, по звичці <laughs> так і питаюся відкрити. А тут отак. О, картопля.
А ну, попробуй.
Так. От така тарілочка. Корпус поменше, світло внутрі, це дуже гарно. Не во всіх є моделях таке. От. От така гарна піч. Так, а у нас вже сонечко <laughs> знову на вулиці. Швидко так погода міняється. Зранку було холодно, одягли куртки, потім спекотно. В общем, <laughs> цікаво дуже. Так, а, ще хотіла розказати. Мій дохід з Ютуба <laughs> склав сто п'ятнадцять доларів, вони накопичувалися, і цей дохід у мене вийшов за рік приблизно. Рік і один місяць. От. <laughs> От такий дохід. Ну, то есть, тобто сто п'ятнадцять доларів я заробила за цей, за той рік. Я заробила за рік. І ми цю суму якраз, ми на цю суму якраз і купили цю мікроволновку. Тому такий подарунок за дохід з Ютуба у нас тепер є мікрохвильова піч. Ну, приємно. Хоч і невелика сума за рік вийшла, але вона пішла на таку важну річ для дому. І це дуже приємно. Сподіваюсь, що, сподіваюсь, що заробіток буде кращим і більш, більше <laughs> з часом, я так сподіваюсь. Тому що, ну, це так, маловато. Ну, але приємно.